Шановні колеги, пропоную розпочати нашу комісію. Регламент такий буде, хай вона пройде у нас, кричаю, дивлюсь, нікого нема, півгодини. Як завжди, наші профільні департаменти управління спочатку, а потім останнє. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Тепер друге питання. У нас секретар нашої комісії сьогодні. Ви знаєте, де він, да? Ні на кого запитань по цьому поводу буде нема. Кого ми на сьогоднішній день?
Ну, ми ж заступники. Ну, я ж теж.
Да. Тоді Домбровський. Хто за кандидатуру Домбровського на сьогоднішнє засідання нашої комісії, секретарем нашої комісії? Дякую. Що ми почнемо?
Ну, по комунальній власності ми всі ті проекти, які у нас були, ми доповіли комісії. Два питання узуфрукта на минулій комісії ми обговорили, підтримали їх. Поки що станом на сьогодні додаткових таких позачергових питань нагальних у нас немає. Тому поки що, мабуть, перед цією сесією це все. Є коригування буде по варіанту 2 бюджетної програми, але зараз вони в стадії підписання. Наталія Валентинівна, вона доповість.
Дякую за корисну інформацію.
Да. Максим секретар.
Що у нас по порядку денному? Так, всім роздані земельні питання, давайте до них перейдемо. Всім вони роздані, всі дивилися. Підемо давайте зразу. Перше питання. Жасмін Трейд. Які будуть пропозиції? Давайте подивимося, вийдемо, що там знаходиться. Да? Щодо сплати підрахування збитків, ну, подивимося, є вони чи ні. І тоді з'ясуємо, якщо не буде зауважень, то винесемо на сесію міської ради. Хто за пропозицію, прошу голосувати. Дякую.
Василь Вікторович, тут таких чотири питання, і Минулого разу ми також там пікові відклали, да, однакові.
Да, ну давайте, да. Однаково по усім, да?
То давайте відкладемо
Да. Давайте з першого по четверте включно. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
і ганузом ми пропрацюємо.
Дякую. Так, КНП Правобережне, ЦПМСД ЗМР. Які пропозиції?
Підтримати.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Також можна об'єднати з 7, з 6 по 11 питання. Вони однакові, це одне підприємство з державною власністю. Хто за те, щоб підтримати ці? Прошу. Дякую всіх. Тепер 11 питання про надання дозволу АРЗ СП ГУ ДСНС України у Запорізькій області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Василя Стуса 3 для розташування пожежного депо. Це Хортицький район. Це пожарка, так? Хортицького району. Хто за те, щоб підтримати? Прошу голосувати. Приватний сектор. Які будуть зауваження?
Було питання по другому питанню.
По другому виїзд. Хто за по другому виїзд?
Да. І четверте теж.
І четверте. Хто по четвертому за виїзд? По другому, четвертому за виїзд. А, зокрема, перше, третє, п'яте, шосте, сьоме. Хто за те, щоб підтримати? Прошу голосувати. Дякую. Тепер у нас з вами додаткові, да? Ми з вами їх передивлялися. Хтось виїжджав, я думаю, ніхто ще не встиг.
Василь Вячеславович, от у нас така стала практика по додаткових. Сесію об'явили, розпорядження було, ніяких додаткових. Давайте тоді.
Так это старый вопрос.
Ну це, да.
Да?
Добре, тоді ми виїжджаємо і на наступній після сесії комісії ці питання розглядаємо. Хто за це, за цю пропозицію? Дякую. Тепер припинення, да? Це нам поясняли, да? Був колись частний сектор, потім магазин, потім знову частний дом став, і людина від договору оренди під своїм частним будинком відмовляється. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Дякую. Тепер у нас є додатково, що у нас? Про надання дозволу, це виїзд був ваш, да? Олег Володимирович. Про надання дозволу ТОВ «Техпровід» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Каховській, 34 для розташування гаражів підприємства.
Ви виїжджали там, все гаразд, да? Дякую. Ну тоді включимо.
Нема питань.
Да.
Каховська, да, вулиця?
Да. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Дякую. Тепер те, що ми з вами тоді дивилися, да? ТОВ Strong Trade 2019, да, земельної ділянки по вулиці Пам'ятної 3 для будівництва, обслуговування адміністративних будинків, офісних приміщень компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку. Це у нас продаж. Було перше рішення, да, друге, перевіряємо всю документацію, і тоді, якщо вона, тому що бюджету потрібне поповнення, перевіряємо всю документацію і у разі вона все гаразд, ми з вами виносимо його на сесію.
Менше.
На цю, да.
Ну, тобто ми авансом зараз, але там доїхати має документ якийсь, да?
Да, дивимося, да. Ні, перевіряємо з вами.
А.
Якщо все гаразд з фініками, погоджуємо, щоб все було перевірено, от у них витяги є, тут експертиза і все.
Угу. Угу.
Ну, я за те, щоб місто тільки
Угу.
заробляло на своїй землі.
Угу.
Дякую. Хто за те, щоб підтримати такий варіант? Угу. Які ще будуть пропозиції? Нема нічого додатково? Юлія Олександровна, у вас додатково нічого нема?
Ні, поки нема, дякую.
Ні? Так. Все, тоді земельне питання продані. Дякую. Наступний хто у нас?
Добрий день, департамент ЖКХ.
Бажаю здоров'ячка вам, міцного козацького.
Питання 9, варіант 2. Про внесення змін до програми розвитку та утримання житлово-комунального господарства міста Запоріжжя на 23-25 роки. Збільшуються видатки за рахунок субвенції 39 мільйонів 483 тисячі, 19 мільйонів 587 на капітальний ремонт квартир комунальної власності, 31 квартира, 19 мільйонів 897 тисяч – це поточний ремонт місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, 3 гуртожитка.
Добре, ремонт, що було, там, да?
Также 66 мільйонів 878 тисяч гривень на фінансову допомогу комунальних підприємств, концерн «Водоканал ЗРС», 4 мільйона створення запасу будівельних матеріалів для ліквідації наслідків обстрілів, 6 мільйонів 800 тисяч – це на відновлення, ремонт покрівель. Також зменшуються видатки 7 мільйонів 797 тисяч гривень з капремонтів житлового фонду, 2 мільйона 16 тисяч гривень капітальний ремонт квартир комунальної власності в зв'язку зі зміною джерела фінансування, то що зайшла субвенція. 3 мільйона 910 тисяч Гривень це КГУ, з КГУ зменшується 13 мільйонів 479 тисяч гривень, це з водоканала. 12 мільйонів 409 – це реконструкція нежитлових приміщень під житлові кімнати під ВПО по Перемогі 93Б, теж субвенційні кошти зайдуть на цей об'єкт. По головним розпорядникам районним адміністраціям зменшуються видатки за заходом утримання внутрішньоквартальних територій на суму 2 мільйона 667 тисяч гривень. Доповідь закінчив.
Який це проєкт?
9, варіант 2.
Дев'ятий. Проєкт рішення 9, варіант 2.
Але нам це доповідали вже минулого разу.
Да. А там змінилося тільки на тепломережу 80 тисяч, зменшується фінпідтримка.
Це тоді варіант 3, тому що нам доповідали варіант 2.
Ні, ні. Це варіант 2.
Але пані Олена доповідала варіант 2, можна запис передивитись. Тоді ще у нас була така жвава дискусія на тему, скільки коштує квадратний метр ремонту. Це 39 мільйонів. Потім не зрозуміло, звідкіля у нас з'явилось додатково 40 мільйонів, тому що казали 79 мінус 39, і ми питали, де 40. Вона казала, що ми ще доїдемо до вас з доповіддю, але якщо будуть зміни, то будуть варіант 3. Тобто це, я так розумію, має бути варіант 3, тому що вона казала варіант 2.
Я уточню. На тому тижні проходив варіант 1.
Не було, да. Вона сказала, що буде два.
Ну, у мене запис є. А, що буде 2.
То був перший, да?
Тобто ми от робимо так, але там коригування, і ми прийдемо.
Ну, напевно, так.
Вона ну,
Варіант 2.
варіант 2, да?
А скажіть, там у вас питання наслідки, там 4 мільйони чи 3, це на що?
Тут на матеріали 4 мільйона на запас, щоб був матеріал, і 6800 на покрівлі.
Угу. Угу. Нема там нічого на вивіз, там сміття там.
Ні, там всього поки достатньо. Прошу підтримати.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, винести на сесію? Дякую.
Дякую вам.
А Дергунов у вас є, да?
Угу. Я понял, вона розповіла, розповіла, коригування,
Три спитав, сказала, що буде скоріше два буде.
да, 2. Да, я записав. Просто я вам вона сказала, що доповідала, має ще другий варіант.
Другий варіант.
Угу. Угу.
Угу.
А що? В різному було.
Дякую. На все добре. До побачення.
До побачення. Да, якщо ви пам'ятаєте, у нас був гаражний кооператив, ми запрошували людей до нас на комісію. Вони пояснили, чому вони в одному разі відмовляються, в другому просять.
Да, у них дві ділянки. В одну вони продовжують, а від іншої хочуть відмовитися.
Да, слухаємо вас уважно. Поясняйте, що у вас там таке, що ви від частини відмовляєтесь, частину оставляєте.
Я
Там же знаходиться майно.
майно, но воно не належить нашому кооперативу.
М? Ну, воно ж було ваше. Ви ж відвели земельну ділянку, тоді дивіться, для того, щоб ми відмовили і взяли назад, ви нам передали земельну ділянку, вона повинна бути чиста, юридично чиста, без всяких прибудов, будов, там рекультивація повинна була зроблена бути. Що зроблено вами для цього?
Нічого не зроблено, це навіть не мого кооперативу.
Ну як? Ну у вас же ж договор був.
Ну, до цього був договор.
Да, так це ж при вас там щось зробилося.
Я
Вам дали землю, там кто-то что-то поставив.
не, ні, це зроблено в 15-му році, воно було зроблено, воно у мене ніде не значиться, за ісключенням оцього договору.
Ну, земельна ділянка, яка знаходилась, читайте договор, ви несете повну відповідальність за земельну ділянку
За цільове використання.
і за її цільове використання.
Хто тоді використовує її?
Все.
Дали вам. А кого ви пустили?
Використовують її гаражі металеві.
А чого ви їх туди пустили?
Це ваша земельна ділянка. Ви нам, якщо передаєте, передаєте її чисто. Знесіть всі ці гаражі. Чи я не прав, колеги, поспілкуйтесь, ви не розумієте ті питання.
А що за район?
Це
Який адрес у вас?
У нас Казача 2А. У нас по документації, у мене по плану, по БТІ тільки дві ділянки капітальних гаражів.
Мгм.
А як ви тоді оформили договір на цю додаткову ділянку?
Я не знаю, председатель уїхав, там був отдельний председатель на цій ділянці, на цих 14 металевих гаражів.
А як, це окрема юридична особа була, чи як?
Да, окрема юридична особа.
А чого договір тоді на вашу юридичну особу оформлений?
Як об'яснив мені председатель, який був до цього, я навіть не знав. А як ти підписав, я не знаю, в місті всі підписали все. А тепер я не можу розібратися.
<clears throat> Можна я, колеги? Дивіться. От,
Я хочу просто розібратися.
да, дивіться.
Так і ми ж хоч
Про що кажуть колеги. По логіки може бути все, що завгодно.
Рішення, що таке вже
Але є таке, що на папері. От зараз є тут представники правоохоронних органів, і вони мені підтвердять, що коли починається
для себе не виставили.
Сейчас.
розглядатись не згідно паперів, законодавства та все інше, там, де підписи стоять, то це правопорушення.
Таке частно, я не Вибачте, по-моему, случайно це.
Тому ми, розуміючи логіку ваших слів і ваших дій, все ж таки будемо спиратись на папери, які свідчать, що це
На папер.
Тут частная сектор.
є підписи до вас, не вас, але підписантом був гаражний кооператив, там же ж навіть в договорах, да, як пишеться, суб'єкт такий-то
Да.
А може не вивешивать?
в особі, хто там був по статуту в тому часі.
Сейчас я скажу, что будем вывешивать, еще не что не напечатать и вывесить.
Але договір є з вами. Тому є два вихіди. Перше, те, що каже Василь В'ячеславович, це вам потрібно звернутися в департамент, хто у нас кіоски зносить?
Ну, муніципальна варта.
Муніципальне, да, вам потрібно звернутися до муніципальної варти, написати заяву, що у вас є невстановленого
Департамент муніципального управління.
зразки.
зразка, значення ці безхозні металеві гаражі, написати причину того, що ви хочете розібратись, а саме ми хочемо відмовитись від ділянки земельної, але на цій ділянці знаходяться невідомі користувачі, просимо вас це все прибрати.
Безхозні.
І якщо вони розглядають і прибирають, добре, ми тоді робимо виїзд, дивимося, що чиста ділянка, юридично департамент управління активами все це перевіряє, ви виходите на сесію і йде розгляд щодо відмови. Але юридично на сьогодні за документами це ваша ділянка. І ми не можемо втручатись в вашу хазяйственну діяльність. Розумієте? Ми не маємо на це ані законного права, ані ніякого морального. Це те ж саме, якщо б ми радили членам ОСББ робити ремонт чи не робити. Ми не можемо це робити. Це ваша парафія, це ваше там життя в межах того, що колись вам Запорізька міська рада надала, а саме договір у вигляді земельної ділянки. Все. Ось і все.
Добре.
Вона ж була підготовлена, ця технічна документація, так, були ж, я ж впевнений, були якісь там виїзди землевпорядників, які там геодезія була, є якісь документи.
Почнемо з того, що хтось просив цю земельну ділянку. Без заяви, без вашого кооперативу цю земельну ділянку ніхто б вам ніколи в житті не передав.
Там цілий пакет документів, там дуже велика робота. Тому якщо...
Ну, діло в тому, що на цю ділянку у мене ні одного документа нема. Мені не передали їх, нічого. З чого мені начати тепер зробити?
Ну, це ж вже...
Як?
Запрос в архів.
Да, запрос в архів зробіть, вам нададуть всі необхідні документи. Це по-перше. По-друге, якщо це не ваша ділянка, як ви кажете зараз, і якось там чи підсунули, чи якось там вийшло, ми не знаємо, як воно виходило.
І я не знаю.
Але якщо ви від неї відмовляєтеся, то треба, щоб хто там гаражі, да, та юридична особа, яка є цим кооперативом, нехай вони беруть тепер в оренду. Ну, вони ж використовують і використовують. І вони ж будуть використовувати, то нехай сплачують. І питання таке, чи...
Ті ж ще гаражі давалися електротрансом депо.
Та ну це не має значення ніякого, кому вони давалися і як вони давалися.
90-ті года.
Гаражі є, вони використовуються, тобто це повинна сплачувати якась юридична організація. Чи ваша юридична організація, чи та, яка у вас поруч використовує, нам якось немає ніякого значення. Але ми не можемо зараз вам сказати, ні, ми оце так можна залишити два гаражі.
А воно від вас якось відокремлено?
Да.
Ну, взагалі там немає ніяких.
А як електроенергія в них чи
Так.
У них нема.
тебе?
У них, звідки я узнала, ми раніше були запитані від депо трамвайного.
Ну, зрозуміло, так.
А это. Коли я пішла перший раз платити, вони мені задають таке питання. Ви будете платити за Елтранс или за Елтранс 2? Я кажу, стоп. Скажіть мені, вони значилися як Елтранс 2. Вони платили віддільно електроенергію, вони припиняли електроенергію самостійно.
А ви як значитесь?
Я самостійно свою енергію прийшла, в обленерго перевела, зробила договор, все як положено, перевели в обленерго.
Ну, да, так.
Тому що, ну,
Так, а там хтось керує процесом цих 12 гаражів чи ні?
там був,
Ну, ви з ними спілкувались чи ні? Ну, що вони вам відповідають?
спілкувалася. Там теж сидить людина, яка нічого не знає про ці гаражі. Умер чоловік з папкою документів, нічого у них нема. Оце єдина бумага, яка у мене, оцей договір. Все.
Зверніться в архів, вам нададуть копію документів.
Які у вас будуть.
І там їх 12 гаражів присоединить документально. Я з юристом розмовляла. Він сказав мені, у вас капітальні гаражі. Це треба, ну, ви не можете присоединити їх на то,
Ви можете спілкуватися, як вам подобається.
Як вам зручно.
за те питання, що вони ну, вже існували, вони не нові.
Да. Угу.
А не
Дивіться, я переб'ю вас, от, як я розумію цей весь процес. Вони вам гроші сплачують, чи вони сплачують вообще гроші за те, що вони там знаходяться? Як в будь-якому кооперативі.
вони сплачують гроші, я з них стала, я коли пішла в налогову, розібралась в
Кому?
Тобто за землю ви платите, так?
налоговій, да, за землю я плачу.
І вони сплачують вам.
І вони сплачують.
І вони не мені, вони йдуть у банк, сплачують
Так,
Ну, на ваш розрахунковий рахунок.
на наш розрахунковий рахунок.
ну, так а в чому питання тоді?
Навіщо ви відмовляєтесь?
Да, навіщо ви відмовляєтесь?
Тому що тільки там гаражі повинні бути капітальні, а вони там не капітальні. Так чи не так?
Там не капітальні
А у вас
Ну і що, у вас договор оренди є, правильно
гаражі.
є.
ж, да? Договор оренди є, претензій ніхто вам не виставляє, що цільове призначення земельної ділянки визначено. Яка різниця, капітальні гаражі чи желізні гаражі?
Так ви ж можете керувати тепер цим процесом. Якщо ви візьмете всі документи в архіві, у вас буде пакет документів. Ви приходите і говорите, от, дивіться, все на мене.
Ну да.
Як на керівнику.
Договори оформили та й все.
Чого? Так договір на вас же.
А в чому питання? Вони ж гроші ж платять вам.
Вона може не хоче зараз.
Вони ж вам платять гроші. Ви то скажіть, на що ви відмовляєте?
Вони мені не платять
Да не
Ну вони на...
гроші.
вам, ну ви ж на розрахунковий рахунок вашого кооперативу, так? Вони платять.
Ні, вони сплачують тільки оренду землі і все.
Ну, а що воно потрібно ще? Що?
А що ж ви хочете?
Нічого я не хочу.
Ну вони ж платять оренду.
Я хочу, щоб вони законили свою.
Так це ж не до нас питання.
Так це ваше. Як вони узаконять, якщо це ваше? Ну наразі от так по документам це ваше.
Так, ваша земельна ділянка, так.
Ваша земельна по документам.
За яку вони вам платять.
За яку вони вам платять? Так у вас просто було дві ділянки, ну як ви розуміли, а наразі ви прийшли і дізналися, що у вас одна ваша. Все ваше.
У мене було три ділянки.
Ну, немає да, значення, да.
Ну, немає значення, да.
Ви зробили з трьох тепер одну. І ваша одна. Ну керуйте їм. У вас є якісь проблеми з ними чи немає?
Є.
Які?
Вони не хочуть платити.
Так ви ж тільки що сказали, що вони платять вам.
Ну, я ходю, вибиваю.
Ну.
Вони внески не хочуть платити.
Вони внески не хочуть платити.
Так ви буваєте, скажіть, що будемо по-другому спілкуватися. Принесіть їм документи, покажіть, що це ваше. Зробіть збори кооперативу. І ще раз, візьміть документи, у вас одна є тільки бумага, так?
Зробили збори.
Візьміть документи в архіві, там, де буде повністю прописано, написано, підписано. І покажіть їм, скажіть, дивіться, отак. А потім вже можна буде розмовляти, якщо нам не буде ніяких там, да, питань. Якщо вони захотять відокремитися, пусть вони подають там, да, на цю історію, там, і вони відводять ці 12 гаражів, скільки там буде квадратних метрів.
Да.
Дивіться, у нас давно було таке рішення прийнято на комісії, коли один орендар відмовляється від земельної ділянки, то вона не должна десь підвисати в воздухі. Хтось за неї повинен проплачувати. І тому, якщо вони організуються в кооператив, прийдуть до нас, і одночасно буде дві заяви, від вас відмова, від них передача в оренду. Ми зробимо так, щоб на одну сесію ви попали і одним проектом рішення це винесли.
Дякую, спасибо.
Дякую вам.
Ну, так.
Гарного вам дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Так, шановні колеги,
Все?
Та ну що.
більше питань нема ніяких.
Та ви що?
Фіники тільки що сказали, що нормально, все цифри збігаються.
Угу.
Як по видаткам. Тоді виносимо на сесію.
Ну, добре.
Дякую всім.
Питання, да?
Угу.
А? Да.
Все.
Дякую всім. Дякую.